Дії населення в умовах надзвичайних ситуацій воєнного характеру. При першій можливості покиньте разом із сім'єю небезпечну зону. У разі неможливості виїхати особисто, відправити дітей і родичів похилого віку до родичів, знайомих. Необхідно взяти із собою всі документи, коштовні речі і цінні папери. Підготовку до можливого перебування у зоні надзвичайної ситуації доцільно починати завчасно. Необхідно підготувати екстрену валізку з речами, які можуть знадобитись при знаходженні у зоні НС або при евакуації у безпечні райони. Підготовка оселі. Нанести захисні смуги зі скотчу, паперу, тканини на віконне скло для підвищення його стійкості до вибухової хвилі та зменшення кількості уламків і уникнення травмування у разі його пошкодження. По можливості обладнайте укриття у підвалі, захистіть його мішками з піском, передбачте наявність аварійного виходу. При наявності земельної ділянки обладнайте укриття на такій відстані від будинку, яка більше його висоти. Забезпечте оселю запасами питної та технічної води. Зробіть запас продуктів тривалого зберігання. Додатково укомплектуйте домашню аптечку засобами надання першої медичної допомоги. Підготуйте, закупіть засоби первинного пожежогасіння. Підготуйте ліхтарики, комплекти запасних елементів живлення, газові лампи та свічки на випадок відключення енергопостачання. Підготуйте, закупіть прилади для приготування їжі у разі відсутності газу і електропостачання. Підготуйте необхідні речі та документи на випадок термінової евакуації або переходу до захисних споруд цивільної оборони або інших сховищ, підвалів, погребів тощо. Особистий транспорт тримайте у справному стані із запасом палива для виїзду з небезпечного району. При наближенні зимового періоду необхідно продумати питання щодо обігріву оселі у випадку відключення централізованого опалення.